Сьогодні ми зібралися, щоб згадати дуже важливу і сумну сторінку нашої історії. Майже 100 років тому в Україні стався Голодомор. Це слово означає голодна смерть. Тоді багато людей, особливо в селах, втратили свої запаси їжі. Поля, де вирощували зерно, забрали, а людям нічого не залишилося для їжі. Багато сімей дуже страждали, бо не мали що їсти. Цей час був дуже складним, але важливо пам'ятати, що навіть у такій біді люди намагалися допомагати одне одному. Це вчить нас завжди підтримувати тих, хто поруч, і бути добрими. Щороку в останню суботу листопада ми запалюємо свічку на знак пам'яті про тих, хто постраждав. Коли ввечері ви запалите свічечку вдома, подумайте про те, як важливо цінувати те, що у нас є зараз, і допомагати тим, хто цього потребує. Пам'ятаймо цю сторінку нашої історії.